Мало кому відомо, але це свято пов'язано з досить трагічною історією. Саме в цей день, восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, фашисти стратили чеського журналіста, літературного критика, активіста Юліуса Фучика. Проте, навіть перебуваючи у концтаборі, він встиг написати книгу «Репортаж з петлею на шиї», за яку його посмертно удостоїли Міжнародної премії світу. Запитаємо у наших колег, що вони розуміють під журналістською солідарністю.
Ну, журналістська солідарність, якщо ми працюємо на телебаченні, повинна бути як між, наприклад, мною і тобою, так між мною там і операторами. А коли, наприклад, оператор іншого телеканалу там щось зробив на зйомці не так, і в нього щось не виходить. Він може легко підійти, там запитати: "Віка, дай, будь ласка, мені відео, аби скористуватись", і ти йому віддаєш. Оце, на мій погляд, є журналістська солідарність, коли ти допомагаєш колегам.
Журналістська солідарність з'явилася для мене у ці складні для країни часи, коли е, ситуація на сході країни змінилася, коли там сталося збройне протистояння і коли е, українські журналісти стали, скажімо, в один ряд, е, аби захистити в інформаційній війні з Росією нашу країну. Оце є журналістська солідарність.
Ну, якщо жартома, то я коли ти мене, Дарино, коли попросила відповісти на це запитання, я дуже не хотіла виходити тут і відповідати. Так, є там своя робота. І в кабінеті запитала, що ж таке журналістська солідарність? І наша журналістка Оксана сказала, це от Дарина тебе попросила, а ти її не відмовила. Це і є журналістська солідарність. Ти вийшла навіть не нафарбована, так і погодилась відповісти. Це якщо жарт. А якщо по-серйозному, то мені здається, зараз в умовах інформаційної війни головне, що коли ти маєш достовірну і правдиву інформацію, і ти нею ділишся з іншими журналістами, не шкодуєш її, десь там, ну, не зажимаєш, тому що це, по-перше, інформація, вона потрібна просто для людей. Ми ж журналісти, ми ж її не для себе дістаємо, так, десь там роздобуваємо, ми її для людей дістаємо. Тому я вважаю, що це перш за все поділитись правдивою і достовірною інформацією.
Зараз у такий важкий для України час важливо пам'ятати, що солідарність і єдність – це не тільки про журналістів, це про людство взагалі.